Мухи Джесюню заїли. Вона вже не знає, куди їй подітися. Добре, що порекомендували собаці мастити вуха солідолом, то хоч вуха в неї не обкусані. То тако, вони то сідають туди, але вони намащені, вушка в неї намащені. І чоловік тако ввечері приходить з роботи і мастить їй. Кожен вечір їй мастить вушка солідолом, то вушка, слава Богу, цілі, не обгризяні. О, ну, а так то, звісно, трохи мучається від тих мух, ну нічого. Це така пора, що всім собакам дуже погано. Ось так. Ну, все, розказала вам обстановку, як і що. Зараз встану ще тако, пройдуся садочком. Ну, не знаю, чи вам цікаво дивитися на той садочок, бо вже ви його всі бачили 150 раз, як то кажуть. І деякі мої подружки <laughs> говорили мені, що вже одне й те саме надоїло. І я з вами абсолютно згодна, що воно одне й те саме надоїло, а нічого нового про садочок я не розповідаю, бо нема що нового розповідати про садочок, бо воно одне й те саме. А я про садочок небагатослівна. Тому, але вже бачите, вже ситуація то міняється. Вже я хоч і з палочкою, але в мене вже інший настрій. Бо я пропила таблетки, одні, другі, заспокійливі, всякі різні. <laughs> Я вже вам казала, і на ніч п'ю, всякі оці рецептурні прегабаліни. Настрій кращий, тому вже от хочеться пройтися по садочку. Єдине, що я вам скажу, що сильного порядку в мене тут немає. Але може тако, як на камеру, на телефон, воно дуже сильно і не буде видно якогось безпорядку. <laughs> Так як здалека, знаєте. Так як здалека, дуже сильно там чогось не видно. Тому Так, що я бачу? Я бачу, що в мене одна ялиночка згоріла. А як же ж це так вийшло, що вона згоріла? Бачите, воно риже п'ятно. А чого ж це вона згоріла? Біднесенька моя ялиночка. Та вона 2 роки стояла. І це, видно, цю спеку вона не пережила, чи що? Ох, як мені шкода. Ну, ось так. Ну що, нема нічого нового. Ви вже мій садок знаєте на пам'ять. Вже всі, хто мене дивиться давно, ви вже всі все на пам'ять знаєте. Всі мої рослинки, всі мої кущики, деревцята, і туїчки, і квіточки. Прибирати, як я вже казала, то так ще раз скажу, що ще нічого не прибирала, бо нема як. Бо ви ж розумієте, в якому я знаходжуся стані з палочкою, тому коли я що буду прибирати, ще поки не знаю. Але моральний стан мій такий і душевний, що вже хочеться ходити по садочку і балакати, і дивитися, і балакати. Так що, ну, хоча б так, хоча б так. Трояндочки мої ось поперецвітали, деякі ще цвітуть, квітують. Ось така краса. Одні перецвіли, другі квітують. Ось такі красуні. Ось ці кущові. Ось ці кущові квітують. Ось такі красунечки. О. Ну що ж, була страшна спека.
Так. Ну, на даний момент я прогулююсь в своєму садочку просто як в парку. В такому парку, трошки запущеному, в якому вже давно ніхто нічого не робив. <laughs> В якому вже давно ніхто нічого не робив. До мене біжить Джесюня, і я її навіть не свару. <laughs> Тому що я ж її була запустила сюди. А вона лежала, лежала і вирішила прийти до мене. Вона лежала, лежала і вирішила прийти, моя собака. І я її не свару, бо що ж сварити? Ну, за що сварити, як вона прибігла до мене, моя собацюня. Прибігла до мене. Ні, ви знаєте, що раніше би то я її вже би насварила. Вона вон щось присіла там, постікала трошки, посюрила. Але там можна. Там сюрити можна в тому кутку. Бо вона може присісти, посюрити на якусь рослинку, то тоді це погано. Там нема нічого цінного в тому кутку, то там можна. Собакіна моя. Собакіна моя. А що ти там робиш? Мені головне, щоб ти була в мене на очах, Джесюня. Щоб я бачила. Так, вийди звідти, вийди з того квітника, вийди. Отако по травичці тільки ходи. Щоб я бачила, де ти ходиш. Так, йди сюди до мене. Йди сюди до мене. От тут біля мене будь. Біля мене будь. На мене на очах, щоб я бачила. Ну що, цуга. Бачите, яка ця цуга гарненька. Оце цуга канадська. Бачите? Так, Дже, вийди звідти. А ось нещасненька, але жива. Оце цуга, псевдоцуга. Бачите, яка є назва? О, я тако з собою заступила. Оце во псевдоцуга. Ну, ви в інтернеті можете знайти і подивитися, що є цуга канадська, а є псевдоцуга.
Ну, вона і та гарна, і та гарна. Ось в мене є і та, і та. Але ця дуже була прихворіла, і вона така, бачите, яка страшненька стоїть. Але я маю надію, що з нею буде все добре. Тому що вона в цьому році відросла, відійшла. Бо я вже подумала якось, що вона пропала. Але вона відпустила нові гілочки, тому з нею буде все добре. Моя собака пасеться, як телятко, як таке велике телятко, їсть травичку. Їм треба їсти травичку, це щоб шлунок, щось там для шлунку запустити. Шлунок, щось там, я не знаю, для травлення, коротше. Так. Давно я вже тако не заходила в садочок і не знімала. Я, знаєте, я <clears throat> розстраююсь тим, що я не можу зараз нічого робити. Розстраююсь, тому що я люблю, щоб в мене в садку була ідеальна чистота, ідеальний порядок я люблю, знаєте. Але зараз мені трохи не виходить до тої ідеальності. Але нічого, я знаю, що ви всі мене підтримуєте, що ви мені кажете, що все потім зробиться. Головне здоров'я. От, і я з вами абсолютно згодна. Ось. Але все одно хочеться щось робити. Хочеться щось робити, хочеться порядку. Собацюня моя, пасеться. Пасеться моя собацюня. Та, Хрюша моя хрюкає. Ой, Хрюша. Хрюкає. Моє поросятко. Так, піду я пройдуся ще до тої ялиночки. Я таки хочу дойти ще до тої ялиночки і подивитися на нього, що згоріла. Біднесенька. Біднесенька моя ялиночка стояла 2 роки, вона стояла, все було з нею добре. Бачите, от як сохнуть туї всередині, треба чистити. Так. І вербу треба стригти знов. Ой.
Як же ж це так сталося? Ось вона згоріла, догорає. І ви знаєте, ще не повністю. Ще не повністю, але вже догорає. Може, вона ще відійде. Бо я бачу, що також що є такі, отам ще листочки зелененькі є на ній. А може її внизу? А може це в землі щось її з'їло? Я не знаю. Може таке бути, що там хрущі, може, коріння поїло. Це ще ж таке може бути. Правда? Я не знаю. Я не знаю, що це сталося. Ну, коротше, одна втрата в мене є. Ця ялинка згоріла. Оце вже сьогодні Джесюня тут нагуляється і нанюхається. Ще такого дозволу я їй не давала ніколи. Це вже вперше. Це вперше вона вже ходить кругом по садку і всі куточки обнюхує. І все вона обнюхує. Таможня. Таможений контроль. Вже обнюхала все, що хотіла. Провірила. Собацюня моя. Собацюня моя. Собацюня. Ну що, Джесюнька, йдемо? Давай на вихід. Джесюня. Пішли. Дже. Дже. Давай, пішли. Давай, пішли. Ой. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. <laughs> Пішли, пішли сюди, пішли на вихід. Давай, давай, молодець. Молодець, моя розумна собака. Моя ти розумна, моя ти красуня. Як я тебе люблю, мою Джесюнечку, мою собацюнечку. Ой. Ще пішла, щось там травичку скубає. Ой. Фу, трошки походила і ви знаєте, що заклало в вухах і гуде в голові. Що це таке робиться? Тиск міняється і заклало в вухах. Фу. Дже, іди сюди. Отут будь біля мене. Сядь, сиди тут. О. О. Бачите, все. Ляглася. Ну все, мої шановні глядачі, підписники, друзі. Все. Всім вам всього доброго на сьогодні. І зустрінемось. Всім па-па!